Дмитро Антонович Клепайло усе життя провів у селі Сутківці Ярмолинецького району. Увесь час чоловік працював водієм, нині ж на пенсії разом із дружиною та дітьми утримують невелике господарство.
Дві корови зараз маємо, свині маємо, кури маємо, гуси маємо, качки маємо. Хазяюємо.
Сьогодні у селі працює школа, тут навчається більше 100 дітей не лише із Сутковець, але й із навколишніх населених пунктів. Як зазначає директор навчального закладу, працюють гуртки, котрі учні із задоволенням відвідують і проводять тут свій вільний час.
Діти займаються в гуртках. В школі функціонують гуртки, значить, у нас художньо-естетичного циклу і природничо-математичного циклу. Добрими починаннями у нас працює гурток туристично-краєзнавчої роботи. Також хочеться відмітити і гурток юних юнатів, так як в школі є живий куточок, який діти з задоволенням доглядають.
Учні, котрі займаються у гуртку туристичного спрямування, беруть участь у змаганнях, де набувають навиків професійних підкорювачів гір та рівнин.
Коли ми буваємо на туристичному гуртку, то ми вивчаємо правила безпеки, як потрібно поводитись на природі. Потім ми навчились, як складати палатки. Також ми буваємо у походах, де бігаємо, знаходимо КПП. Також ми знайомимося з іншими дітьми, які також цим займаються.
А ось із працевлаштуванням на селі не все так добре, адже роботи на всіх не вистачає. Тож сільський голова нарікає: нині у Сутківцях більше людей похилого віку, аніж молоді, адже, шукаючи роботу, хлопці та дівчата виїжджають до міст.
Останні роки помічається збільшення молоді в селі. Сьогодні налічується в нашому дитячому садкові 32 дітей. Це є дуже великий здобуток. Но переважна більшість населення виїжджає в місто в даний момент. Не залишаються люди в селі.
Мешканці села Сутківці можуть вихвалятися історико-архітектурними пам'ятками, що тут розташовані, адже не у кожному селі є церква-фортеця, котра була побудована 1467 року, та руїни замку 1623 року. Про те, як живуть та господарюють у Сутківцях, більш детальніше дивіться у наших наступних програмах.